Так. Ну то що? Продовжуємо відео з нашого каналу, нашого блогу "Ремонт по-домашньому". <laughs> По-домашньому це значить, що так, як всі, щоб обов'язково десь щось напортачить. Коротше кажучи, купив собі отакий паяльничок, диви. Бачиш? Здоровий, як зараза, 150 Вт. Нащо я його купив? Щоб паять отакі проводющі. Ось, бач, 2,5 квадрати. Де воно тут написано? А, ні, чекай, це 3 на 1,5. Ага. Це менший. У мене десь там ще є більше. На 2,5, щоб розетки паяти. Бо коли ти скручуєш, його ж треба скрутити, а потім спаяти. Коротше, я отакий паяльник. Але проблема в тому, що паять я ніфіга не вмію тут. Ну, тому, <clears throat> що, подивився YouTube, не допомогло. А потім поспілкувався з хлопцем, який тут електрик. І він мені порадив наступну штуку, що коли ти лудиш паяльник перший раз, треба робити це швидко, одразу, інакше він обгорає і все, і піндець. То зараз будемо пробувати. Тикаємо його в розетку, бо якщо не тикнеш, то нічого не буде. Поки він нагрівається, можна його змазати. Змазувати інструмент — це обов'язково. Так. Ну, поки що нічого. О, диви, диви, диви. Пішов димочок, бачиш? Значить, почало прогріватися. У мене каніфолі тут ціла купа. Тому будемо юзати отаку. Вона незручна, але нам вона підійде, щоб зробити те, що треба. Треба одразу, коли він починає прогріватись, запхати його в каніфоль, інакше біда-біда. Понял? Тому пхаємо його в каніфоль. Що там є? Нема. Ну. О, ну вже тепленьке. Ля, він там щось пухає. Ніфіга, він здоровий, зараза, а? Ну, в мене є маленький такий, знаєш, китайський паяльничок. Що там все регулюється, всі діла. Ну, але я звик до таких речей, знаєш, що береш в руку і, ну, прям відчуваєш, що звичка тут так тримати нормально, розмір такий. Тому цей теж буде. Ну що, чекаємо.
Тут же гаряченько. О, вже щось є. Диви, бачиш? Наліпає. Ля, він там пухає. Ля-ля-ля-ля-ля, який дим іде, ля. Ніфіга. Ну, це перший раз, це нормально. Якщо перший раз паяльник пускаєш, то сказали, що це нормально, що він там, ну воно ж все перегорає, вигорає, там все, що треба. Щоб воно вигоріло. Тому диви, але він щось не хотіть. Чуєш? Це він кільця пускає. Пу-пу-пу-пу-пу. Я так теж вмію. О, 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 о. Диви. Вже бере, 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 бере. Бачиш? Он вже потягнув. Але диви, ніфіга. Все кипить, все горить. А тут ніфіга. Ну що ж, чекаємо ще. Так, ну що? Каніфолі я тут же нашарашив нормально. Але олово щось він не хоче брати. А чо? Ну, протиснути. О, пішло, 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 пішло. Бач, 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 бач. Слухай, воно так ривками такими. О, бачиш? Взялось. Диви. Взялось. Пальці обжигає, йо-моє. О, а тепер сказано знов каніфоль. Ти як його вимазуєш в той каніфолі. О, о, диви. Я ще такого ніколи не робив. Диви, що. О, а тепер, після того, як отак вимазав, воно взялось, можна от в цю штуку, яку я накупляв собі там вагон, отак його раз, і типу зайве прибрати. Раз. О! Гля, що творить. Гля. Ти гля? <laughs> Ти гля? Ну і типу тепер воно має паять. Ну і типу тепер, якщо ти береш отак. Опа, ля що, ля. Жук. Диви, як він набира. Гля. Жук. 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 Диви, ти бачив таке колись? Ні, я? Ні, чесно кажу. Я такого ще не бачив. Ля, воно прям плаває. Бог ти мій, ля. Ну, звісно, така дура, слих. Так, ну що? Будемо пробувати паяти. Є в мене, я сходив навіть взяв отако. Отже, що в мене є? У мене є проводочки. Отако. 1,5 квадрати.
Отако. З заземленням 1,5 квадрати. І отако 2,5. От бачиш, я намагався його лудити. Бачиш, наче щось пролудилось, але всередині все одно, я не знаю, вам там, ну, має бути видно. Все одно херня. А ну, шкварчить? О, чуєш? Шкварчить. Значить, все ок. Тому, що ми робимо? Беремо цю штуку, на неї оцю фігню. Окей. Так, набрали. І отак сюди. А ну. Йо-майо, ля. Ля, чо? Ці соплі прибрати? Жик. Жик. Ну, виглядає краще. Виглядає краще. А ну, почекай. А ну, давай оцей. О, диви, в нас, бачиш? Вставляємо його сюди. Ой, бля. Тут в мене олова цього. Ціла купа. Вау, гарячо! Набрали? Набрали. Капнути оцієї штуки. О. І погнали. Оп. Диви, що. А якщо отак зробити? Ніфіга, ля, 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 що відбувається? Та тут просто конський слой олова. Окей. Отже, ми його пролудили один, пролудили другий. А ну давай спробуємо його спаяти. Ні, давай отак. Давай. Цей сюди вставляємо. А цей будемо присланням. Що у нас тут? Може, треба періодично. Я думаю, що да. Для того, щоб воно працювало, треба його періодично отак макати у всяку херню, яка в мене є. О, бачиш, вже отут вже чорне, все. То вже кирдець йому. Все. А схералі він чорний? Я ж його пролудив. Розумієш? Я ж тебе пролудив? Пролудив. От схералі ти став чорний?
Ой, яке то все складне просто. Чорт його знає, як його робити. Так, ну ладно. От у нас є два проводочки. Треба набрати трошки олова. Давай-ка ми краще це все приберемо. І нового сюди отак нанесемо. Бере? Бере. Ну це вже до хрена. Окей. Видно ж там? Видно. Беремо і ось так цей прогріваємо, цей прикладаємо. Оп! І що? І що ти хочеш сказати? Що все вийшло? Давай сюди потикаємо. Що ти хочеш сказати? Що вийшло? Блін, він такий здоровий. Ну. Ну да. Це прям пропой як пропой. Добре. Нова спроба. Оце відкусим. Що я тут намагався робити? Це відкусим. Це теж відкусим. Давай зімітуємо іншу ситуацію. Що у нас є необхідність зробити скрутку. Да? Тобто ми отак оце зачищаємо. Оце зачищаємо. Ніфіга себе. Господи. Та ля. Хто ж ти? А, я зрозумів. Треба змазати. О, пошло дело. А, тут воно оплавилось, тому налізе. Це те, що я тут. О, так. О. Так, отако. Отако. І що, пробуємо? А, стой, давай оцю. Давай цю фігню спробуємо. Ну, це ж теж фігня якась. Бачиш, ця жовта та сіра. Давай отак беремо. Так, сюди.
Отак все вимазуємо. О. Отак. Я думаю, що пойдет. Беремо наш. Ля, боже, як йому погано. Я так розумію, що на цій землі є декілька речей, яким зі мною погано. І одна з них — це паяльник. Йому просто зі мною ну ніяк взагалі. Ніяк. Не хоче він, не може зі мною. Ну нахер він зараз буде гарячий, як собака. Давай його сюди. Товстий як. Не скажу що. От, окей, пробуємо. Давай це сюди. Поїхали. Фу, вонюча. Але гля, що відбулось. Гля, що відбулось. Ти бачив? Ти це бачив? Окей, отже. У нас є оця шмурдя і оця шмурдя. От як би я її паяв там, стоячи на табуретці. Отак би набрав сюди. Отак добряче б набрав, набрав, отак. Щоб воно мені на башку все це капало. Ух ти, бляха, тут магнітик. Йо-моє, а! Йо-моє. Окей. Беремо це сюди, прикладам. Прогрівам. Пече руки, просто всратись можна. І ніхера. Гля, гля, вже тут бачиш що? Ну, це вже не варіант. Однозначно. Таке паяння це. Аж тут гаряче. Ну, короче. Короче. Херня. Все. Я здаюсь. Завершуючи всю цю фігню, що я вам скажу? Ну, по-перше, паяльник з мене <laughs> ще той. От, як не виходило, так і не виходить. Я вже хрен його знаю. Я вже дивився і ютуби, і шмютуби, і консультувався вже. Ну, але все. О, под ноготь. Оф, боляче. От, але все одно постійно щось іде не так.
О, то, як то, крокодил не ловиться, то не росте кокос. Ну, 40 років кокос вже вирос, нормально, але я про інше. Ну, коротше кажучи, що? Оці 1,5 квадрати спаяли. Тобто я можу сказати, що оцей монстр, от, що стосується там спаяти 1,5 квадрати провода, ну, тут я не знаю, як його порвати, тут сапля, але вона тільки додає, ну, відчуття міцності, що тут був професіонал, насрав і пішов. О. 2,5 квадрати, де? А, ось. 2,5 квадрати я щось мудохав, мудохав, намагався їх щось спаяти, вийшла херня. Єдине, що я помітив, диви, це новий провід. Для ізоляція. Бачиш? Нормально сидить. А це старий. Ля. Ля що. Бачиш, поплавилось як.